Друзі, всім привіт! Е, нове відео на каналі. По запиту в коментарях мене питали про город, де знаходиться город у нашому ось цьому будинку, який ми нещодавно придбали. Так, дійсно, я не показала город. І ось я вам показую цей город туди, до самого низу, до дерев, наш город. Е, ось, бачите, там от ростуть дерева. І на цих, е, ці дерева теж наші. Тобто тут вісімнадцять соток, тут досить багато території. Давайте трошки пройдемося, я, можливо, покажу. Поки що ми не плануємо тут садити город, але це цього року. Як будуть справи наступного року, ми поживемо і побачимо. Так, нам сказав господар, що ті от дерева то наші. Я, до речі, вперше йду сюди. І зараз будемо з вами дивитися, що тут росте. І сьогодні у нас сильний вітер піднявся, прямо дуже сильний. Так, слухайте, тут справжній садок, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, там десяте дерево я бачу, десять дерев. Яблунька. Мені здається, що це яблуня. Яблуня, ще одна яблуня, ще одна яблуня. Ага, це не яблуня, це я підійшла ближче. Це черешня, схоже. Це черешня, а це от вишня. А там от знов яблунька. Е, як за ними доглядати? Тут видно, що їх ніхто не білив, нічого з ними не робили, ну, але кажуть, якось родить. І добре. Е, ось, до речі, мені на каналі задавали <laughs> запитання, на яке я хочу відповісти, чому саме ми вибрали оце обійстя, як мені написали, оце подвір'я і цей будинок. Знаєте, я, ми орієнтувалися на власні відчуття. По-перше, нам підійшла ціна дуже, вона була максимально приємна для нашого бюджету. По-друге, нам підійшло місце. Ми дуже гарно знали, що це за село. Тут сподобалося, що на цій вулиці, бачите, великі, кожного велика територія, сусіди відносно далеко і сусіди лише з однієї сторони. З іншої сторони поле, людські городи.
Плюс була дуже позитивна енергетика в цього будинку. Ми зайшли відразу, якось, знаєте, в хаті нам було е, затишно чи що. Незважаючи на те, що там багато роботи попереду, що там багато прибирання, багато речей господарі залишили, але нам це все підійшло. Е, взагалі, ми не вперше купуємо власне житло. У нас вже були, там у нас була квартира перед цим, потім ми купили будинок, в якому ми, власне, і живемо досі, це наш міський будинок. І е, от саме, знаєте, ключову роль відіграють відчуття, як людина себе відчуває в, в цьому чи іншому житлі. І нам тут, нам тут комфортно, нам тут одразу всім сподобалося. Ми з чоловіком сюди зайшли, коли ми вже звідси вийшли, ми вже в машині по дорозі додому обговорювали <laughs> плани на майбутнє, що ми будемо тут робити. Е, городу тут, я вже сказала, здається, да, що тут вісімнадцять соток. Ну, тобто є теж з чим розвернутися. Я тут бачу засохший деревій, який ніхто не, не косив минулого року. Ну, але то таке. Знаєте, будемо живі, здорові, все зробимо. Хотілося, правда, не тільки працювати, а ще і е, <laughs> займатися якимось відпочинком, трохи з собою більше. Ну, але тут уже як в перший час, ясно, що потрібно більше працювати, щоб щось було. Дивіться, які в нас тут красиві квіточки ростуть. Не знаю, до речі, що це. Це ще якийсь дикий бур'ян чи просто квіти. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо я бачу багато знавців у <laughs> коментарях по рослинах. Мені писали про іриси. Всім дякую, хто це написав, тому що я дійсно не знала. Я не соромлюся зізнатися в тому, що я цього не знаю. Тому я, ну, ось така, яка є. Друзі, ще, знаєте, хочу сказати, поділитися тим, що я от вперше в себе на каналі заблокувала, мабуть, п'ять користувачів. Хочу вам сказати, що до цього я вела канал кілька років, і у мене ніколи не було таких коментарів, за яких я блокувала людей. Ну, тобто мені писали там, можливо, якісь речі, які мені не подобалися, але це все були е, коментарі від жінок, від, е, ну, просто від таких же людей, як і я, і там у них була, можливо, інша думка, але ні в якому разі це не були якісь особисті образи, е, якісь, знаєте, думки про мої, про мою особистість, <laughs> чи про мій характер, ну, чи ще якісь. А тут е, саме від чоловіків я отримала такі от е, коментарі. Я навіть не буду казати, я відразу заблокувала коментарі ці, повидаляла, тому що вони не стосувалися ніяк, ніяким чином контенту, якого я виставила, ні будинку. Там були, знаєте, як судження про мене, про мій характер, <laughs> там, про мою зовнішність. Те, що мене абсолютно не цікавить, і я впевнена, що не повинно було б цікавити і їх.
Тому ось так, знаєте, перший хейт, перше відео, яке набрало багато переглядів, і перший такий от хейт, і перші хейтери. І, чесно, я дуже сильно здивована, що це саме <laughs> зробили чоловіки. Жінки, виявляється, в мене дуже адекватні на каналі і лояльні. І всі коментарі, які писали, навіть якщо вони були не згодні з моєю думкою, вони всі були культурні і просто стосувалися саме відео, саме перегляду будинку і конкретно самого будинку. Тому ще раз дякую за те, що в мене така лояльна аудиторія в великій кількості, більшості. І буду намагатися знімати для вас все цікавіші відео і показувати, що ми робимо із цим будинком. Дивіться, тут ще бузок. Мені здається, що він або наш, або сусідський, точно не знаю. Ну, він ще поки що не розцвів. Дуже люблю бузок. Це одна з моїх улюблених квіточок. Просто обожнюю. Оцей запах, особливо цього фіолетового бузку, він неймовірний. І ось в нас на подвір'ї теж такий от білий. Зараз я постараюся приблизити, показати. Ось такий от чудовий є білий бузочок. І це просто неймовірно. Так, от бачите наш дах будинку. Він потребує, звичайно, ремонту. Будемо планувати з ним щось робити, як і вікна. Вікна теж. Є питання у нас по, по вікнах, але поки цю сторону ми точно не будемо міняти. Там от той куток, що зліва знаходиться, є питання по, по тому, що він почав опускатися вниз, е, тріскається стіна. Ну, колись я вже більш докладно розкажу на відео, що саме там відбувається. Тому, друзі, да, дійсно є город, є над чим працювати, село не місто, самі розумієте. Ми з чоловіком ще, до речі, до питання про те, чому ми взагалі вирішили придбати будинок у селі. Зараз я відповім вам про це на, на камеру. Знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, нам хоч захотілося, щоб наші діти бачили оце сільське життя і привчалися до роботи взагалі, бо вони живуть такі, знаєте, відірвані трохи від реальності в нашому, знаєте, забезпеченому міському житті. Коли почалося повномасштабне вторгнення, от, коли ми лишилися в нашому місті, ми з чоловіком зрозуміли, що ми <laughs> можемо вижити навіть у лісі вдвох.
Тому що от в мене була бабуся в селі, в нього в селі, ми там проводили ціле літо, ми вміємо робити все, абсолютно все, копати, садити. Ми знаємо, як виростити картоплю, там, да, ми не знаємо якихось, знаєте, е, геніальностей там з приводу якихось рослин, що робити, але якісь такі от прості побутові справи ми знаємо. Ми знаємо, як садити, як, як сапати, як копати ту картоплю, як там якісь посіяти овочі, <laughs> як їх зберігати і тому подібне. Там, як розвести багаття, а наші діти, вони вже, на жаль, до цього всього не пристосовані, і ми з чоловіком з цього приводу якось призадумалися, що було б добре ввести для них отаке от виховання, показати їм, що існує інше життя, не міське, не таке, як вони звикли, а є щось простіше, можливо, десь місцями цікавіше і просто інакше, ніж вони звикли, і ми. І тут, знаєте, як ми вже тут проводили деякий час, вони звідси виходили неймовірно задоволені, вони бігали, вони проводили цілий день там на свіжому повітрі, і ми е, всі мали гарний сон, ми могли відпочити десь, знаєте, відволіктися від цієї реальності, яка в нас зараз в Україні, яка в нас зараз взагалі по всіх містах, як правило. Тому, друзі, да, всім бажаю е, миру, бажаю вам бути в безпеці. Бережіть себе, своїх рідних, всіх обіймаю і до нових зустрічей.